Вітаю, шосте вересня і довгоочікуваний збір врожаю перших горішків сорту Трапезунд. Трапезунд заслуговує на те, щоб зняти про це окреме відео. П'ять сезонів вегетації, і за цей час виникло достатньо багато перешкод і складнощів при вирощуванні даного сорту, але, незважаючи на це, вже є що зібрати. П'ять сезонів вегетації і є вже достатньо розвинені кущі, але поки що не бачу сенсу фіксувати врожайність з одного куща, оскільки це лише сигнальний врожай. Тому збирати буду загальний врожай з усіх рослин трапезунду. Ось ще один приклад гарно розвиненого трапезунду, який встиг набрати достатньо багато вегетативної маси. Перші горіхи. Красиві масивні зав'язі. Наступного сезону буду виправляти помилки по формуванню трапезунда. Є декілька кущів, де гілки ось так сильно схилилися. І якби вони не були між собою зв'язані, то лежали б на землі. Навесні двадцять першого ось тут поросль була обрізана на одну бруньку, пішов приріст. Минулого року сформувалися бокові гілки, і вже цього сезону зав'язалось багато врожаю.
І, схоже, в зв'язку з такою загруженістю врожаєм сформувалось мало пагонів. Ось бачу лише один, яким можна було б замінити ці гілки. Тому, скоріше за все, наступного сезону навесні зріжу даний кущ під нуль, щоб його заново сформувати. Можливо, залишу ось цей пагін. Це молоді трапезунди на ділянці з кращим ґрунтом. Дані кущі в липні місяці вже показував. Посадка восени двадцять першого власними саджанцями. Другий сезон вегетації. Ну і прекрасний розвиток. Гарно вони себе тут почувають. Все. Далі збираю врожай. Перший врожай трапезунда вдалося зібрати три повних відра по дванадцять літрів. З трьох відер вийшов ось такий невеличкий ящик очищеного горіху. Крупніші екземпляри. Більше семи грамів. І в цьому невеличкому ящику вмістилось сім кілограмів сімсот грамів сирих горіхів сигнального врожаю трапезунду.